Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна, і я щиро рада бачити вас у своєму просторі. Сьогодні я розповім вам, що відбувається з жінкою, якщо вона незрілою, не сформованою входить у стосунки з партнером своїм, да? З чоловіком, там, з хлопцем, неважливо. Що хоч, що хочеться почати? Да? Уявімо собі гіпотетичну Машеньку, ніяких обід е, до Машеньок, люблю Машеньок, просто ось приклад. Гіпотетична Машенька, яку мама в дитинстві тероризувала, била, нав'язувала свої комплекси і, в принципі, чим і створила безліч різноманітних психологічних травм, на кшталт, навіть не знаю, який так приклад швидко сказати, що, наприклад, що чоловік є вирішенням всіх проблем. Ось також був приклад в практиці, зі мною ділилися, розповідали, коли мама в дитинстві маленькій дівчинці постійно проговорювала, що ось виростеш і купим тобі, і чоловік купить тобі там цукерку, от виростеш і чоловік купить тобі іграшки. І в неї склалося таке упередження, що чоловік їй все винен, і то просто по факту, що він у неї є, він їй все має забезпечити. І, звичайно, подавала вона це все не в екологічній формі, і було у неї в цілому три розлучення, аж поки вона не звернулася залікувати цю проблему. Е, різно, якісь іще може бути нав'язлива погана самооцінка, да, якісь нав'язливі шкідливі думки. Вона не впевнена собі, да, її там в школі ображали. Людина, в принципі, має просто мусорну кучу в голові по відношенню, по відношенню до себе. Да? І ось оця Машенька зустрічає собі хлопчика, зустрічає вона Е, чоловіка і помічає, що ось він наче нормальний, от наче все добре, він мене не ображає, він мене там не, не б'є, гроші наче заробляє. В принципі, цілком нормальний, звичайний, середньостатичний чоловік, з яким можна чудово прожити все життя. Але Машенька у нас тривожна, вона не має сформовану навіть самоцінність. І вона починає, відчуваючи тривогу, що з нею знаходиться ось така людина поряд. Да? Звичайно, вони там уже позустрічалися якийсь час, можливо, вже живуть разом, а навіть, можливо, вже і одружилися. Машенька відчуває, що м- їй щось постійно непокоїть. Вона думає, а вдруг хто, раптом іще хтось бачить його таким хорошим чоловіком. А вдруг там на роботі також хтось поклав на мого чоловіка око, а то ж жінки, вони що то всі коварні, вона точно хоче його увести. Щось мені, що, що ж мені робити? Я ж не можу йому заборонити ходити на роботу, да? Я ж не знаю, що мені йому сказати, щоб він не дивився ні на яких жінок і убігав зовсім в іншу сторону, коли зустрічає людину жіночої статі.
Так, що мені робити? І тут вмикається е, захист психіки, тому що наша психіка завжди вмикає захист на будь-яку ситуацію, з якої вона не може справитися, лише тому, що їй необхідно для виживання пристосуватися до будь-якої ситуації. І якщо от їй ці думки, да, вони її лякають сильно, вони її бентежать, психіка придумає захист. І у даному випадку, да, що дуже часто зустрічається, що він не такий і хороший насправді. Психіка вигадує на нього гадості різноманітні, да? Вона це може робити несвідомо. І вони вже там прожили там якийсь час разом, да, іначе все нормально було, і тут починається. Вона постійно говорить йому, що він щось не так робить, не так виглядає, не так ходить, не так їсть, не так спить, не так говорить. Все їй в ньому не подобається, і тут це вже поч... і вона починає дратуватися, всі ці почуття посилюються, і та ти на це не здатен, та ти такий-то не здатен. І вона, при тому, що сама все це вигадала, да, вона поступово вигадує, це ж не відбувається ось так от бах і все. Все, поганий чоловік, ось такі в нього там негативні якості. Ні, це так не відбувається, це відбувається поступово. Вона поступово вигадує на нього всяку неправду. Да? Це ж по факту ми говоримо про самого звичайного середньостатистичного чоловіка, який насправді е, ну, сімейний, не гулящий, особо не п'ющий, да, там, самий спокійний такий чоловік. І вона починає на нього вигадувати, тому що боїться, як мінімум, конкуренції. Як максимум, вона абсолютно не впевнена в собі. І для того, щоб захиститися, вона вигадує на нього ось такі штуки. І більше того, що вона робить, вона подається в світ. Вони зустрічаються там з друзями, з подругами, і постійно від неї звучить: та в нього тут не виходить, та він такий то сякий, та в нього тут, та вічно в тебе руки не з того місця ростуть. І вона постійно концентрує увагу оточення на тому, що в нього не виходить, на її думку, що в нього не так, що, з чим в нього проблеми, з чим у нього е, там якісь там якісь мінуси. І особливо, коли вона зустрічається з подругами, вона дуже в розкритій формі, з істериками, що розповідає там, вона вигадує це все, да? Але вона щиро може вірити в це, да, несвідомо, для того, щоб всі ці подруги вважали його також поганим, щоб вони вважали його жахливим і не мали на нього ніяких своїх наглих таких намірів, щоб вони не мали наміру увести коханого чоловіка з дому. Сумно, розумію, але так відбувається. Часто е, сама ніколи не, не могла е, розібратися, навіщо мені там подруги розказують, який в них поганий чоловік, але нічого з цим не роблять. І коли я дізналася, що може бути така модель поведінки, я зрозуміла. Звичайно, давайте не будемо тут зараз нікому ставити діагнози, у всьому треба розбиратися, кожен випадок він унікально, унікально оригінальний, я б навіть сказала, індивідуальний, тому не можна ось так ось просто е, вішати на кожного ярлики. Але я розповідаю, ось що є такі жінки, от є така модель мислення, ось є така модель поведінки. І просто якщо ви замітили, що ви можете таке робити, да, ви можете таке в собі помічати, і вам це не подобається, то залишайтеся зі мною до кінця, я розповім, що з цим робити. Просто опять не хочу, щоб мені там щось повиписували, я нікого не змушую думати так, як я думаю, да, так, як я розповідаю. Є такі випадки, да, це не висосані із пальця випадки. Такі випадки трапляються часто. Із-за того, що жінка не сформована. Е, і чим це все далі продовжується? Е, вона в визначений момент вже починає так тривожитись, вона бачить, що нічого, нічого не працює. Да? Чоловік все одно і там із кимось спілкується, да? От, ну, як би він собі своє життя живе, да? Просто пристосувався до того, що е, ось так жінка себе поводить. До речі, що відбувається з чоловіком в цей момент? Також залежить від його внутрішніх якостей і, і від його сформованості. Нормальний мужик з нормальним фаберже, який впевнений в собі, точно знає свої сильні та слабкі сторони, да, на що він здатний, на що ні, в чому його можна звинувачити, а в чому ні, або поставить її на місце і скаже там, ну, не, не роби так, да, що це за поведінка, або просто не буде її терпіти, розвернеться і піде. Якщо це не такий чоловік, як, як, як я описала, то він пристосується і буде, ото знаєте, отакий, поклади, поклав, візьми, повішай, взяв, повішав, а ти чому мусор не викинув, бах, він уже пішов. Тобто його наче немає, тобто він не приймає ніяких рішень в сім'ї, він не виконує <laughs> ніяких функцій таких важливих, все на ній. Він просто от виконує монотонні речі, ходить на роботу, з роботи і взагалі е, <laughs> особливих функцій не виконує. Я називаю таких чоловіків оце е, потухші очі. От ти на нього дивишся, от там наче світло є, але вдома нікого немає. Його психіка захищає таким чином. Він там собі в своєму світі живе, а контактує мінімально. Да? І це також е, таких чоловіків, перед, ну, в таких їх перетворюють жінки, на жаль. Да? Це правда, таке буває. От. І тут, ну, я ж кажу, два випадки. Або він розвернеться і піде, або, ну, він просто чекав на вас отаку, ну, на Машеньку нашу чекав е, все життя, щоб вона прийшла, його попустила нижче плинтусу, да, і рулила їхнім сімейним життям. Да? Ну, це також про вибір, чому ні, раді Бога. Вот. І до чого я взагалі все це розповідаю? Е, що Машенька може довести цього чоловіка, да, і він її кине. Там, да, піде з дому, не витримає такого натиску, ну раз я такий поганий, то я й пішов собі кудись іще. І цікаво, що? Що потім Машенька знайде собі іншого Валеру, Колю, там, Нікіту, і вона буде так поводитися з усіма. Тому що якщо людина почуває себе невпевнено, в неї відсутня самооцінка взагалі на нижчому рівні, в неї є багато оцих травм, да? Ну, просто людина не цілісна, вона не сформована, вона буде поводитися себе, як я описала вище, з кожним наступним чоловіком, аж поки до неї не дійде, що може бути проблема в ній самій. І ви думаєте, це стосується лише жінок? Ні, просто мені так легше прояснити про жінок. Це так само роблять і чоловіки, які не дозволяють гарно одягатися, можуть говорити, що ти поправилася. Там, для того, щоб жінка попустилася і не була, ну, це ж теж почуття, що партнер краще, ніж я, я до нього не дотягую. І тут, звичайно, не є вихід із ситуації мені попрацювати над собою і теж стати такою класною, як партнер в моїх очах. Мені краще зачмирити його, попустити його е, самооцінку, самовпевненість, взагалі знецінити всі його успіхи, просто знищити, зрівняти з його плінтусом, щоб або він був на рівні зі мною, або я навіть стала вище нього. І да, такі випадки бувають, вони досить часто зустрічаються. О, я ж почала говорити, що е, от в мене є подруги, да, з якими зустрічаюся, і головна їхня ціль – це обговорити, який поганий їхній партнер. От я не можу це усвідомити, тому що я вважаю, що якщо тобі щось не подобається, міняй. Якщо не міняєш, не ний. Але ніяка людина, оточуюча, не заслуговує вислуховувати все це гівно. Ну, і звиняюсь на слові. Тому що е, будь, ну, чесним і екологічним з оточенням. Ти, ну, там, е, жалієшся, да, на свого чоловіка. Для чого? Щоби що? Чим, ну, що ти хочеш цим сказати? І далі необхідно копатися в собі. До речі, оце вже я переходжу, що з цим робити, да? Як змінити таку модель. Да? Можливо, у вас чоловік такий, або дружина така, да, що е, знецінює, намагається. Ну, це не робиться так, да, прямо, да? Мало зараз чоловіків мають наглість сказати, ти жирна. Но це робиться там е, різноманітними і, там, інтонацією в голосі, чуть-чуть, знаєш, це тако, я називаю пс, ядом приснуть. Це що і від жінок, і що і від чоловіків відбувається однаково. І Людина намагається ось так от, да, підняти себе в своїх очах або захиститися від конкурентів. Да, як я розповідала про тих дружин, які е, захищаються від оцих своїх подруг, від жіночого оточення, щоб вони не клали глаз на її чоловіка. І <laughs> що ж з цим робити? Необхідно, по-перше, це усвідомити. Це максимально важко. Я просто вважаю, що людину змусити це зрозуміти не можна. Якщо ваш партнер не пробиваємий в цьому плані, то ну, тут питання до вас, навіщо ви хочете з ним бути, якщо він об вас витирає ноги. І йти в терапію, звичайно, йти в терапію, пропрацьовувати свої проблеми, вирішувати свої блоки. Ось я, наприклад, зараз знаходжуся в терапії і просто от в мене шторм в голові, я просто, не знаю, він мене так виснажує, я просто в шокі від того, скільки я перейняла, е, ну, так сказати, негативних сценаріїв, да, і як важко їх викорінити із свого життя, і як часто ти постійно повертаєшся до них, наче тільки здавалося, все добре, да, ось цю проблему вирішила, наче от уже припинила там чи так, так чи інакше робити, і ні, все одно вертається все по колу і все починається спочатку. Але це нормально, тому що як мінімум є запит на те, щоб змінитися і покращити. Звичайно, необхідно працювати над своєю самооцінкою, про це на моєму каналі також є відео. Якщо ви чуєте якась техніка, вправа, ай, да ну не буду слухати, то ну, шансу змінитися у вас тоді точно не буде. Я, наприклад, проробила всі практики, всі техніки, про які розповідаю на своєму каналі. І я не можу сказати, що вони ось так от просто як чарівна паличка все, все вирівняли, все змінили, все покращили. Ні, це довгий процес, але цей процес дієвий і це факт. Що необхідно іще нашій Машеньці, да, зробити, щоб якось ну, стати цілісною, да, свідомою людиною і вийти, да, з цього порочного кола? Їй необхідно розуміти свої емоції. Це емоцій, як емоційний інтелект. Да? Я взагалі вважаю, що це неабияка навичка розуміти свої емоції. Як мінімум знати, ось я себе зараз так почуваю. Про що це? Для чого це? А які дійсні, е, яке дійсне підґрунтя, да, всіх цих емоцій? А, а ці емоції про що? І з цим також необхідно працювати. Не знаєте як? Шукайте спеціалістів. Але як мінімум те, що ви додивилися це відео, ось до цього моменту, воно вам щось затронуло, ви щось пізнали, уже є ознакою неабиякої перемоги, тож ви вже можете собою пишатися. Я дякую вам за перегляд цього відео, підписуйтесь, ставте вподобайки, бережіть собі себе, і я з вами не прощаюся. Побачимося в наступному відео.